Бокс працюємо. Діма, ручку треба кидати постійно. Напрягай, напрягай його переднє. Раз, оттяжка, раз туди. Хоп, ліво, вправо живіт відразу. На голову. Да, в сторону відразу, не по формі не йде. Кидай, що ти стоїш? Що ти не, не кричиш? Кидай руки. Працюємо. Більше ударів, ребята. Більше ударів, Діма.
Тримаємо ноги наперед. Сіли, оп, підняли ноги.
В сторону, Діма, треба робити крок. Правий назустріч бити. Не залишайся біля нього. Вище б'єм.